Всім привіт! Ви на каналі Spinning Science і це огляд Gamakatsu Hana другої генерації S80MH-Solid. Одразу хочу попередити, що це була купівля серцем, а не розумом. На той момент, а мабуть і на момент, коли ви дивитесь це відео, ця модель тестом від 1 до 20 грамів була дуже дефіцитна, а я давно і сильно мріяв про її купівлю. Тому ціна для мене не відігравала важливої ролі. Головне було знайти, де можна купити. Після щільного ресерчу зрозумів, що залишається тільки один варіант – купити спінінг бувшого використання в Японії. На аукціоні я знайшов цю хану в ідеальному стані, але без чохла. Вудка вийшла мені 45,5 тисяч японських єн, це майже 13 тисяч гривень. Це вартість самого спінінгу, без затрат на конвертацію валют, без доставки та без розмитнення. В підсумку я заплатив майже 18 тисяч гривень. Це без 2 тисяч гривень ціна нового спінінга, якби він був десь в наявності і можна було його купити в Україні. Але такої можливості не було, тому оверпрайс мене не лякав. Приїхав спінінг до мене на Укрпошту в щільному картонному тубусі, обмотаний пупиркою всередині. Приїхав цілий та неушкоджений. Коли перший раз я його зібрав і почав трясти, то було повне враження, що в руках ультрік. Заявлена вага спінінгу 63 грама при довжині 244 см. Я вирішив це перевірити. По факту він важить 62 грами разом з натяжним хуккіпером. Зробив заміри елементів спінінгу, можете поставити на паузу і детально подивитись. Бланк. Верхня частина бланку підсилена спеціальною обмоткою в місці шпоготного з'єднання. Також підсилення є і на бланку біля вклейки. При з'єднанні та при роз'єднанні двох частин бланку є приємне відчуття ідеальної підгонки деталей. Все проходить дуже плавно і без зайвих зусиль. Чутно навіть звук розрідженого повітря, такий собі чпок при роз'єднанні. Тюльпан без протизахльосних дужок по боках, це додає делікатності та філігранності вершинці. Вважаю, що це рішення цілком виправдано, бо не спасе протизахльосний тюльпан, якщо спінінгіст не слідкує, чи свобідний хід у шнура. Перехлест може бути не тільки на кінці, а й на інших кільцях. Через те, що ранінги на вклейці розташовані кучно близько до кінця, то шнур на вітру частіше обвивається навкруги них, ніж на тюльпані. Тому сенсу в протизахльосному тюльпані взагалі нема в цьому випадку. Точність закидів.
Зібраний сухий бланк дає можливість виконувати дуже точні закиди, завжди кладеш приманку саме туди, куди хочеш. Ручка малого об'єму, а рука в мене велика, тому спочатку на вагах верхньої половини тесту виникав дискомфорт. Але я звик швидко і можу сказати, що зараз ручка мені подобається. Дуже подобається задня гайка, передні гайки не люблю на лайтах взагалі. Баткап дуже маленький, циліндричної форми. Через розмір не дуже зручно при різких силових закидах. Хапаєшся як попало, частіше боїшся промазати рукою і рука кладеться більше з запасом на бланк. Ще помітив, що через малий об'єм бада в мене гірше тримається вудка об ремінь поясної сумки, коли перев'язуюсь. Коли вудка вставлена в підстаканник ящика Мейхо, то при діставанні баткап чіпляється за вирізи підстаканника і вудка не витягується, а сам бад при цьому розбивається і на ньому можуть з'являтися коцки. У гамакацу дуже крута карта кілець. Кільця дуже тонкі, малі і розташовані впритул до бланку. Якщо з чимось порівнювати, то, наприклад, при меншій довжині Ханна має на одне кільце навіть більше, ніж Crazy Fish Arion 832 з тестом від 3 до 15 грамів та довжиною 252 см. Виходить, що у гамакацу кільця розташовані більш щільно по бланку. Це стосується і ранінгів на кінчику. Завдяки цьому кращий контроль приманки та дзвінкіша чуйка в руку. Призначення та позиціювання спінінгу. Моє розуміння аджингового спінінгу таке. Аджингові вудлища, як правило, мають коротку сувору вклейку, її називають hard salt. Комель може бути абсолютно різний. Буває, виробники вказують, якої потужності комель. Тест аджингових вудлищ найрізноманітніший. Верх тесту може бути як грам, так і унція. Лайтові версії японських аджингових вудлищ розробляються для використання рознесених оснасток. Коли умови не дозволяють ловити ультралайтом на малі ваги, дує сильний вітер і є волна, японці використовують спеціалізовані бомбарди та поплавці більшої ваги, щоб доставити малу приманку на велику відстань. Ковзаючий або рознесений монтаж робиться таким чином, щоб при проводці шнур від вудки йшов напряму до приманки. Це дозволяє виконувати тонкі проводки і відчувати все, що відбувається на тому кінці. Тому на першому плані чуйка вудлища, щоб розуміти все, що там відбувається, навіть без візуальної складової, бо ловля ведеться в товщі води і часто вночі.
Вся інформація взята з офіційного сайту Gamakatsu. Зазначається, що серія гамакатсу хана другої генерації в складі має 99,9% карбону та 0,1% скловолокна. Ця модель має в назві символи MH, що означає Medium Heavy, створена для риболовлі на далекі дистанції. Окремо зазначається, що вершинка дуже чутлива. Вудка здатна закидати важкі оснастки, такі як поплавці, каро і джиги, але при цьому має легку керованість і чудову сенсоріку. Спінінг дозволяє робити агресивні проводки і чітко відчувати, що відбувається з приманкою. Все це відноситься і до старшої моделі S86H Solid до 28 грамів. До речі, в мого друга вона є. Я сподіваюсь, він якось дасть її на огляд. Пишіть в коментарях "Андретанчик висилає Хану", якщо хочете, щоб я зробив на неї огляд. S86H Solid – це вже heavy спінінг. Має те ж саме призначення, що і S80MH, але для умов глибокої води з сильною течією. На сайті виробника ці дві моделі описуються як ті, що стирають всі межі, хоч вони і створені для ловлі ставриди, але дозволяють ловити камбалу під нічними вогнями рибальського порту на джиг. І хоча при розробці серії Хана акцент був зроблений на делікатності, потужність моделей S80MH і S86H неймовірна, і простафери Gamakatsu часто ловлять червоного морського ляща на поплавці і металеві блешні. То ми бачимо, що ці спінінги вийшли дуже універсальними у методах ловлі. На сайті виробника роблять акцент на тому, що весь досвід простаферів дозволив зробити високу сенсорику саме вклейки. Пишуть, що неважливо від того, джиг це або рознесена оснастка, вся вудка дає контроль натягу, відчуття клювання та початок дій риби з приманкою. Тест. В ідеальних умовах без вітру з тонким шнуром 0,1 по Японії, в моєму випадку Squid Mania Salty Brave Light Game, 4-жилка, можна працювати від 1,5 грами. При цьому вершинка відіграє не акцентована, але все контрольовано і ловити можна. На більш-менш твердому дні навіть є стук в руку, якщо відстань не дуже велика. Відчувається, що при закиді бланк не дозавантажується і приманка летить не дуже далеко. Від 2 грамів, можна сказати, вже повноцінно відіграє вершинка, чіткий стук в руку, на закиді бланк починає завантажуватись і пуляти приманку. З 2 грамами можна вже працювати з комфортом і без компромісів. Верхньою межею я би назвав 16 грамів плюс 3-дюймова приманка. Можна робити чіткі двійні підриви без жодних провалів. На закиді відчувається, що це вже верхня межа і не дуже хочеться ставити більше.
Дальність закидів. В інтернетах зустрічається думка, що Хана не дуже кидучий спінінг. Мені стало цікаво, і я вирішив зробити заміри на дальність закиду. А щоб результати можна було з чимось порівняти, я заміряв дальність лайта і ультралайта, які є в моєму арсеналі. Це Crazy Fish Orion 832 LS від 3 до 15 грамів довжиною 252 см і фаворит Black Swan 722 OL HS від 0,8 до 6 грамів довжиною 218 см. Закиди виконувались з однією і тією ж катушкою, на шпулі якої намотаний восьмижильний 0,4 YGK Bornrush. В статистику брався кращий закид з декількох спроб. Бачимо, що маючи більший тест і меншу довжину, Хана кидає на низах краще, ніж довший Оріон. При цьому не сильно гірше Black Swan, який спроєктовано саме для роботи з малими вагами. На середині тесту паритет з Оріоном, а на верхній межі тесту далі кидає Оріон. Я думаю, за рахунок більшої довжини останнього. Результати на екрані, можете зробити ще й свої висновки. Робота бланку на закидах. Подивимось, як завантажується бланк на закиді 2, 8 та 16 грамів в slow motion. Катушка і шнур. Яка катушка підійде до цього вудлища? Ну, я рахую, що ідеально підходить катушка 2500 типу розміру. На мою думку, велика катушка в парі з Gamakatsu S80MH вб'є неперевершену естетику комплекта. По шнуру буде ідеально 0,3 або 0,4 по Японії. І обов'язково ставте шнур з гарною чуйкою. За рахунок того, що кільця дуже маленькі і вони впритул до бланку, то чуйка і контроль приманки дуже круті.
Між кільцями мало простору і шнур не бовтається. В гамакатсу хана все чутно і контрольовано навіть в вітер. Всі ті ж місця, до яких звик, грають новими барвами. Дивишся на них по-новому і розумієш їх краще. Інструмент має сухий злий бланк. Це не просто зла палка з робочим кінцем. У бланка є своя душа. Він строгий, чіткий, пружний на підривах по більш широкому діапазоні вагів, ніж дешевші спінінги. При цьому добре в'яже рибу, гарно працює на низах і на верхах тесту. Порівнюючи зі спінінгами середньобюджетного сегменту, якщо різниця по чуйці не така велика, як в ціні, то воно все одно того вартує. Ці 30% буста, які включають в себе чутливість вудки та контроль приманки, роблять велику різницю на риболовлі. Починаєш все це розуміти не прямо з першого разу, а тільки через різні риболовлі, коли половиш достатньо в самих різних умовах. Якщо з першого разу не буде вау-ефекта, то він точно буде пізніше, коли зрозумієш сам інструмент. Стук в дно, торкання рибою приманки – все відбувається з суперсенсорикою. Робота з воблерами. Я не дуже палкий прихильник воблерної ловлі. Але я думаю, що 90-й міноу смикати буде легко. В кожного своє ж розуміння твічингу. Якщо подача м'яка, то і 110-й потягне, я думаю. Але це не точно, бо я не перевіряв. Це дуже універсальний спінінг. Це саме той випадок, коли можна взяти з собою один спінінг і перекрити більшість умов. Він впорається з більшістю ваших потреб, якщо це не ловля на Дніпрі з шаленими течією та глибиною. Але геть мілку рибу все одно виважувати більш кайфово і нервово на ультралайт, як не крути. Якщо все ж таки ви готові отримувати менше кайфу при ловлі мілкої риби, то можна продавати всі спінінги та купити цей один. Робота бланка на виважуванні мілкої та великої риби. Хоча бланк злий та сухий, це ніяк не впливає на виважування риби. Спінінг гарно в'яже навіть мілку рибу, не кажучи про велику. При цьому рибою керуєте ви, все контрольовано і так, як ви задумали. Для кого підійде ця вудка? Ловити можна будь-якими вудками, навіть бюджетними і майже безкоштовними за рахунок свого досвіду та розуміння. Але коли йдеться не лише про рибу в руках, а ще й про відчуття, про кайф, то японська хана зовсім на іншому рівні. Вона здатна дати великий спектр відчуттів, дозволяє відчути багато нюансів і надати глибоке розуміння всього, що відбувається при риболовлі.
А це теж впливає на результат. З простішою вудкою можна не почути, що в конкретному місці було клювання, а з Ханною ви зупинитесь і спробуєте доловити того, хто клював, і врешті-решт доловите. Вона точно підійде для розуміючих просунутих рибалок, хто може оцінити всі переваги інструмента. В разі, якщо спінінгіст не дуже досвідчений або для кого в першу чергу важлива утилітарність та міць вудки, проходимо мимо. Бо якщо зробити гострий кут при виважуванні крупної риби, водоростей, бревеняки, буде поломка. Вітром може накинути шнур на ранінгі і при закиді ваги верхньої половини теста може бути прикра поломка. Що стосується мене, то мій спінінговий стаж десь 11 років. Спочатку мені дуже лячно було кидати ваги верхньої половини тесту, витягувати солідні гілки з дна та велику рибу. Але коли я звик до Ханни, тепер відчуваю її міць, працюю нею впевнено. Я вважаю, що спінінгіст має зростати поступово, розуміючи, що йому дає кожен спінінг більш високого класу, щоб можна було оцінити всі переваги кожного інструмента і свідомо розширювати горизонти свого досвіду і відчуттів. Якщо сподобався огляд, тисніть лайк та дзвіночок, робіть підписку на канал, щоб не пропустити новий відос.